Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Давайте зробимо підсумок двох частин відео, в яких мова йшла про пенсії. А саме було питання, як сьогоднішня система працює в питанні розрахунку пенсійного забезпечення. І відповідно, що наша команда пропонує для того, щоб змінити це. І ми надали алгоритм саме тих дій, які мають відбуватися для того, щоб була обрахована справедлива пенсія, незалежно, ким людина працювала і незалежно, в якій валюті вона отримала свою заробітну плату. Відповідно, люди почали писати, казати, висловлювати свої думки стосовно цього питання. І хочу наголосити на дуже простому. Дехто з глядачів казав, що треба зміни зараз, що ці зміни необхідні, що дуже маленькі пенсії, що питання індексації не вирішує на сьогоднішній час питання пенсій, бо саме після індексації майже невідчутно, що саме змінилось в питанні пенсії, а саме їхня сума, і дуже багато інших питань. Хочу наголосити, шановні глядачі, для того, щоб зміни відбулися, для цього потрібно, щоб була ідея, як це має відбуватися. Ми цю ідею подали, ми, відповідно, цю ідею направили до різних органів влади, для того, щоб вони звернули увагу, що треба змінювати саму систему обрахування пенсійного забезпечення. Відповідно, ми не є на сьогоднішній час представниками влади. Ми не депутати, ми не представляємо уряд України. Ми люди, які пропонують зміни в цій країні, в цій державі. Для того, щоб відбулись зміни, в першу чергу, це питання найголовніше, в першу чергу виборцям треба ходити на вибори. Обов'язково ходити на вибори, незалежно, обирають вони міського голову, сільського, селищного, обирають вони депутатів Верховної Ради або президента. На вибори треба ходити. Це перше завдання. І не просто ходити, а ходити і розуміти, кого ми обираємо. Розуміти, що це за посада сільський, селищний, міський голова, що це за посада президента України, який статус має депутат Верховної України, який статус мають депутати місцевих рад. А для цього треба весь час займатися цими питаннями, вивчати, цікавити, для того, щоб коли люди приходять, обирають, вони розуміли, що вони не просто обирають, вони обирають тих людей, які будуть як мінімум 5 років впроваджувати свої програми, свої ідеї на території. Бо саме на 5 років ми обираємо президента, Верховну Раду України у вигляді депутатів, сільських, селищних, міських голів, місцевих депутатів. Бо так наголошує законодавство. І важливе розуміння, кого ми обираємо, для чого ми обираємо, і що вони будуть змінювати, що вони будуть покращувати, що вони будуть вносити для того, щоб відбувались зміни, покращення і відповідні втілення тих або інших ідей їхніх програмних забезпечень для того, щоб відчувалось покращення життєдіяльності території, відповідно, самих мешканців. Ось для чого треба їх обирати. А для цього треба знати хоча б, за що відповідають дані посади. Ми разом з командою нашою створили цей YouTube канал для того, щоб висвітлювати всі ці ідеї, всі ці поняття, знання, щоб ви це бачили і ви розуміли, хоча б уявляли, хто такий міський голова, хто такий президент України, чим повинен займатися депутати Верховної Ради і таке інше. А для того, щоб зміни відбулись, як багато хто наголосив в питанні пенсії, треба в першу чергу осмислити, в чому причина, чому так відбувається, що 31 рік вже обираємо і ніяких змін в Україні не відбувається. Нарешті треба підійти до питання виборів дуже відповідально і вибирати тих людей, які будуть вносити зміни, ідеї, для того, щоб ці ідеї реалізувалися. Ось тоді можна казати про зміни. А зараз вже вибір зроблений. Ми подаємо зі своєї сторони ті пропозиції, ті концепції для того, щоб влада звернула на них увагу. І ми це будемо продовжувати далі робити. Це завдання нашої команди. А дуже вас наполягаю до вас, шановні глядачі. Зробіть правильний вибір, проаналізуйте діяльність своїх представників влади. І нарешті закликаю вас, ходіть на вибори і обирайте з розумом, з розумінням саме президента України, депутатів Верховної Ради, сільських, селищних, міських голів.
місцевих депутатів, бо від них, точніше, буде залежати майбутнє життєдіяльності території і, відповідно, життя людей. Ось тому, шановні глядачі, ця тема дуже актуальна і дякую вам, що ви почали цікавитись питаннями, від яких буде залежати ваше майбутнє, майбутнє території, майбутнє взагалі населення України. Всім вам дякую, всього найкращого.